Іоніка. Yamaha. Є живлення від дев'яти до дванадцяти вольт. Ну, блока живлення немає, але працює від чотирьох батареєчок А А А пальчики. Включаємо. Тут регулювання гучності. Тут різні темпи. Є різні інструменти. Електрогітара, віол, ксилофон, піаніно, банджо. Що цікаво, що можна дві клавіші. Три не виходить. Грає тільки дві. Що їй дає такий гарний плюс. Є запись. Тут, коли натискаєш запис, і любу клавішу починає темп іти. Зупиняємо. Щось таке цікаве вийшло. Можна повторювати до безконечності. Є демонстрація, це типу мелодія якась, і ти під неї можеш грати, що хочеш. Міняється темп. Це максимально. Ну, тут клавіш, на клавішах написано вже нотки, зразу наклеєчки є. Ну, такий доволі таки цікавий.